Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо з вами вивчення історії України і сьогодні будемо говорити про поділ Гетьманщини. Закінчили ми на тому, що до влади приходить Юрій Хмельницький. Юрій Хмельницький, його було обрано гетьманом двадцять восьмого вересня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року на, відповідно, Білоцерківській раді, і на час свого приходу гетьмана до влади українська козацька держава була досить в складному становищі. На лівобережжі перебували московські залоги. Московські залоги і контролювалися Московією. Відносини з Московією могли розгортатися до стану війни. І отже, новообраний гетьман, він повинен був порозумітися з московським царем. Означає, небажання було розірвання договору з Варшавою, оскільки це загрожувало війною проти Польщі. Тобто і тут потрібно було з чогось виходити і з тої сторони, і з тої сторони, тобто було досить важке становище. Своє гетьманування Юрій Хмельницький розпочав з укладанням нового договору з Московською державою. Він прагнув саме рівноправних і взаємовигідних умов, і проте переговори, які відбулися сімнадцятого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року в Переяславі, мали для України небажані результати. Тиск московських воєводств і сорокатисячного війська змусили гетьмана і старшину підписати варіант договору, запропонований саме московськими дипломатами і воєначальниками. Це у нас були підписані Переяславські статті тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Московські воєводства одержували право залишатися в залогах. Московські залоги у нас залишаються. І не тільки до Києва, а й Переяславі, Ніжині, Чернігові, Брацлаві і Умані. Гетьманському уряду заборонялася самостійна зовнішня політика. Зовнішня політика заборонялася. Київський митрополит повинен був визнати зверхність Московського патріархата. Київська митрополія була нижча. І гетьман втрачав право призначати і звільняти генеральну та старшину та полководців. Призначати, звільняти старшину. Це право в нього забиралося. Отож, договір закріплював зміни в українсько-московських політичних відносинах, і українська держава втрачала незалежність.
І перетворило, знаєте, на таку собі автономну частинку імперії. І хоча автономія була тоді ще доволі широкою, дії царату однозначно свідчили, що наступ на незалежність України триватиме і далі. Тобто це такі собі ніжні початки. А наступним зовнішньополітичним заходом гетьмана став похід україно-московських військ на Західну Україну. Мета походу була визволити західноукраїнські землі з-під влади Польщі. Отже, другий крок – це похід на Західну Україну. Це україно-московський похід. Основні події відбулися в районі Чуднова. Відбувається в районі Чуднова, це Волинь. І вони закінчилися розгромом московських військ і відповідною капітуляцією гетьмана Хмельницького і підписанням сьомого жовтня тисяча шістсот шістдесятого року Слободищенської угоди. Вона розроблялася на основі саме Гадяцького договору. Але, щоправда, текст останнього зазнав істотних змін, було усунуто статтю про Велике князівство Руське. Також передбачалося повернення польської шляхти й магнатам усіх маєтностей в Україні. Повернення маєтностей. Далі гетьман позбавлявся права зовнішньополітичних відносин і зобов'язувався надавати військову допомогу Польщі. Мінус зовнішня політика плюс допомога Польщі. І, відповідно, Україна стає тільки автономною частиною Речі Посполитої. Автономна частина. Отож, і Слободищенська угода не принесла миру українській землі, відразу ставлю мінус. І внутрішнє становище козацької держави ще більше ускладнилося, бо виникла загроза перетворення української території на арену жорстоких боїв між Московією і Річчю Посполитою. Тобто це у нас така виникає загроза, і ця загроза була досить е, суттєва. Нова угода з Польщею не була сприйнята більшою частиною лівобережного козацтва, і рядові козаки і старшина відмовилися визнавати владу Юрія Хмельницького, і лівобережні полки складали присягу цареві. Рух проти Хмельницького, отже, тут у нас лівий берег виступає проти, їм це не подобається, проти Юрія Хмельницького, і очолює цей виступ лівобережних Яків Сомко.
Очолює виступ. Він прагне стати гетьманом, проте Сомко був не єдиним претендентом на гетьманську булаву. Їй допомагав також ніжинський полковник Василь Золотаренко. Василь Золотаренко у Москві вдало скористалися з міжусобної боротьби в Україні і, підтримуючи то одного, то іншого претендента, московський уряд загострив ситуацію і водночас посилював свою владу на лівобережжі. Цареві імпонувала постать Івана Брюховецького, тоді кошового отамана Запорізької Січі, і не бажала відмовлятися від українських земель і Польщі. Отже, в Україні вибухнула нова громадянська війна. Отже, тут Москва у нас по черзі то одного, то іншого підтримувала. Прагнення Юрія Хмельницького придушити антигетьманські виступи у тисяча шістсот шістдесят першому — тисяча шістсот шістдесят другому році закінчилися невдачею. Це був повний крах і скликана на початку січня тисяча шістсот шістдесят третього року Рада в Чигирині обрала гетьманом правобережної України Павла Тетерю. Правий берег Павло Тетеря. І Юрій Хмельницький незабаром постригся, постригся в ченці і змінив ім'я на Гедеон, тобто стрижеться в ченці, повністю зрікаючись уже гетьманської булави. Після відмови Юрія Хмельницького від гетьманства тисяча шістсот шістдесят третього року державну територію України було поділено на правобережну і лівобережну Україну. Правобережну і лівобережну Україну. На правобережжі полки через гетьмана Тетерю намагалися впливати Польща, прагнучи відновити і утвердити свою владу. На лівобережному козацтві дедалі більше підпадали під владу Москви, тобто з однієї сторони ось у нас Польща впливає, з іншої сторони сюди Москва впливає, тобто Україна дуже невигідному становищі. Сподіваючись на підтримку, Тетеря сподівався поширити свою владу на лівобережжя і на лівобережну Україну, що розпочалося восени тисяча шістсот шістдесят третього року. І, в принципі, було це все невдало, відразу ставимо мінус. На правобережжі набирало розмаху антигетьманське та антипольське повстання, до якого прилучилися запоріжці з лівого берега та полковники. І такий перебіг подій ускладнив становище Тетері, і за участю у змові було заарештовано і Рік тому обраного київського митрополита Нелюбовича Тукальського і ще деяких ченців, і полковника Гуляницького, яких незабаром ув'язнили в колишній столиці хрестоносців Тевтонського ордену, і Виговського було засуджено до страти. Каральні заходи не додали жодної популярності Тетері. Каральні заходи тільки змінили ще гірше становище. І, відповідно, за таких обставин у липні тисяча шістсот шістдесят п'ятого року Тетеря втік до Польщі і гетьманську булаву отримав Петро Дорошенко. тисяча шістсот шістдесят п'ятий Дорошенко. А Тетеря у нас тікає до Польщі. Обрання гетьмана Якова Совка на лівобережній Україні сталося в квітні. Квітень тисяча шістсот шістдесят другого року. Переяславський полковник Сомко скликав у Козельці старшинську раду, яка обрала його гетьманом, проте обіймав він цю посаду лише один місяць. Один місяць. І, відповідно, навіть уряд не визнав законності його обрання. У Москві гетьманом воліли бачити саме Івана Брюховецького. І, заживши саме на внутрішньополітичну ситуацію, Брюховецький обіцянками прихилив на свій бік Запорізьку Січ. Прихиляє на свій бік і, відповідно, залучається підтримкою, його підтримують козаки, міщанство, селянство. Було дуже багато обіцянок, і у своїх заявах Брюховецький зобов'язався в разі обрання його гетьманом відновити справедливість, поліпшити становище козацьких низів і селянства. А міщанам обіцяв надати сімнадцятого-вісімнадцятого червня тисяча шістсот шістдесят третього року в Ніжині збирається Чорна Рада. Чорна Рада. У ній беруть участь низи козацькі, і рішення виносилося старшиною. Під тиском Іван Брюховецький здобуває перемогу над Яковом Сомком. У своїй діяльності наш новообраний гетьман спирався на підтримку саме Москви, він орієнтувався на Москву. І у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році Брюховецький, перший з українських гетьманів, поїхав до Москви побачити при світлі очі государя.
Перший поїхав до Москви, і там він погодився підписати московські статті. Погодився підписати московські статті. За цими московськими статтями московські воєводства отримали право перебувати майже у всіх великих містах. Збирання податків укладалися на воєвод, грошові збори повністю мали надходити до царської казни. Вибори гетьмана мали відбуватися лише з дозволу царя за присутності царського представника, і гетьманський уряд позбавлявся права проведення самостійної зовнішньої політики. Московські статті істотно обмежували автономію, автономію лівобережної України і посилювали її залежність від московського царя. За підписанням цієї угоди Брюховецький отримав боярство, численні маєтки та дочку князя Долгорукого за дружину. Тобто московські статті мінус, хоча Брюховецький мав звідси певний плюс. Московія і Річ Посполита, у свою чергу, почали переговори, які закінчилися тридцятого січня тисяча шістсот шістдесят сьомого року Андрусіївським договором поблизу Андрусів поблизу Смоленська. Це умови перемир'я. За умовами Андрусівського договору воєнні дії між цими державами припинялися. Встановлювався мир на тринадцять з половиною років. Під владою Московії опинялася лівобережна частина України. Ці отримують правобережну частину України, тобто поділили. Київ на два роки залишається нейтральною стороною, може користуватися і та, і та сторона. І за Польщею закріплювалися землі Білорусі, правобережної України, Запорізька Січ переходила під контроль ем, обох держав. Тобто і тут контролювали, і тут контролювали. Андрусівський договір, який здебільшого стосувався України, був укладений таємно. Це саме головне, був укладений таємно, без погодження з українською стороною, і він перекреслював взагалі більшість здобутків України, українських козаків, і закріплений Андрусівським договором поділ українських земель надзвичайно ускладнив визвольні змагання українців, адже тепер для побудови незалежної держави необхідно було долати опір одразу двох держав – і Речі Посполитої, і, відповідно, Москви. Саме тому найголовнішим завданням українських держав, державців у подальшому стало скасування умов саме Андрусівського договору та об'єднання України під владою одного гетьмана.